В цьому відео я покажу, яку теплицю змайстрував власноруч. Розкажу, які матеріали використовував, підрахую, скільки мені це коштувало. Порівняємо це з уже готовими теплицями, які продаються в інтернеті. І ви вже будете розуміти, вигідно це, невигідно, і чи взагалі воно вам потрібно. Що можна вирощувати в такій теплиці? Та в принципі будь-що. Наприклад, можна займатися вигонкою розсади, вигонкою цибулі на перо, вирощуванням ранніх овочів, салатів, мікрозелені, полуниці або навіть квітів. Площа моєї теплиці рівно 12 метрів квадратних. Довжина 4,80, ширина 2,50, висота в коньку 2 метри, висота бічної стіни 1,40 м. А ось так виглядає моя теплиця всередині. З боків вона має два ряди, котрі будуть засаджені, а по центру доріжка. Для зручності роботи з розсадою я зробив стелаж. В такому вигляді цю частину можна використовувати як двохярусну теплицю для вирощування, наприклад, квітів в горщиках. Зараз я тут вирощую розсаду, ось, наприклад, кукуруза. Тут трішки цибулі на перо, а ось то ще буде тут рости, а саме помідори та огірки. За необхідності стелаж швидко і легко розбирається. Прибираєте пінопласт, повздовжні рейки, забираєте поперечну рейку і можете тут садити високорослі помідори. Теплиця має два віконця для провітрення, а також двері. Ось мінімальна кількість інструментів, яка вам знадобиться, а саме пилка, молоток, шуруповерт, будівельний сцеплер, рулетка, лінійка, мотузка, олівець. Ось так виглядала ділянка до. Як бачите, вона була не оброблена, і перше, що я зробив, пограбав, аби прибрати гілочки, які нападали з дерева, а також суху траву і листя. Зібрав все і вивіз. Набрав перегною, зробив розмітку, перевірив діагоналі і на місці майбутніх рядків почав вносити добриво. Додав золи, куди ж без неї, і все активно перекопав. Як будівельний матеріал я використовував дерево, а саме ось такі реєчки 20 на 40 мм. Загально я витратив близько 80 метрів ось такої рейки. В інтернеті таку рейку можна знайти за 25 гривень, отже 1 метр коштує близько 8 гривень, а відповідно за 80 метрів я заплатив приблизно 670 гривень.
Значить, ось получилися у нас ось такі стовпчики загострені. І в цих місцях, де ми забивали кілочки, виймаємо кілочки і починаємо забивати стовпчики. Значить, починаємо забивати з кутових. Забили бокові стовпчики, між боковими стовпчиками натягнув нитку, розмітив на однакову відстань, кинув внутрішні стовпчики і зараз буду їх забивати. Забили стовпчики повністю в одну сторону, по ниточці зверху, щоб була однакова висота. Тепер я переходжу на іншу сторону. Тепличка виглядає ось так. Зробив тут обв'язку по периметру, зробив дашок, зробив собі віконечко для вентиляції. Тут в мене буде відкриватися.
Зробив собі двері. Відкриємо, щоб було видно, що вони відкриваються. О, відкриваються двері. Тут також віконечко, яке для провітрювання буде відкриватись. Ось. Зробив собі ось тут таку конструкцію. Праворуч буде як столик. Це розбірна конструкція. Її можна буде швидко розібрати. Ось тут, бачите, то такий паз. Воно просто виймається і все. Тут на один цвяшок. Тобто молоточком вдарив, вибив, забрав, розібрав, якщо треба. Зробив підпорки. От. По центру йдуть таким чином. Хотів вам показати, як я виконував дах. Дивіться, ось вона у мене йде, коньочок. І тут я робив ось такий запил. Оп, під форму. Отак. Получається, що досточка туди вона не совується, вона чітко впирається ось цим вирізом, вона впирається. Буду брати щітку по металу. Першу позачищаю реєчки, де є от сліди грибка. Значить, що я зробив? Взяв вапно, гашене вапно, розвів з водою і побілив дерево, для того, щоб трошки поборотися з грибковими хворобами. Також трошечки продлити службу самої деревини. Я вже розрізав плівку, от, і зараз будемо приступати до її кріплення. Будемо кріпити за допомогою будівельного сцеплю. Спочатку наживимо, а далі вже будемо сувати такими шпильками.
Найближча за розмірами до моєї теплиця в інтернеті коштує близько 4500 гривень. Правда, вона дещо коротша. Тож приблизно 2500 гривень я зекономив. Як швидко вона окупиться? Давайте порахуємо в помідорах. Минулого літа я купував томати не дешевше 20 гривень за кілограм. Отже, щоб окупити витрачене мною 2000 гривень, мені потрібно буде виростити 100 кг томатів. І користуючись простою агротехнікою, це цілком реально зробити навіть за 2 роки. Звичайно, це дуже спрощений підрахунок, але він дає розуміння загальної картини. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, поставте лайк. А ще краще підпишіться. Якщо щось лишилось для вас незрозумілим, задайте питання в коментарях. Я обов'язково на нього відповім.